Микола Васильков, нестримний мандрівник, вже дав змогу глядачам іншого футболу дізнатись про найкращий стадіон Євро дві тисячі дванадцять більше за всіх. Подивіться, він перевірив поле стадіону, знайшов стілець, на якому плакав Фозі, відвідав пролетарську трибуну і пробрався у найсвятіше віп-ложу. А ще проїхав на велосипеді по таємничому тунелю під стадіоном та знайшов відео, як на Донбас-арену завітав жартівник Рева, великий актор Табаков і навіть найбільший в світі літак «Мрія».
Вау! Нарешті я сюди потрапив. Ікона всіх українських полів. Найкращий стадіон Євро два нуль дванадцять. Донбас арена в Донецьку. Вау!
Проте, якщо ви хочете знати про Донбас арену абсолютно все, тоді дивіться прямо зараз. Друг Євро Микола Васильков поміряє пальцями табло стадіону, спробує розтрощити крісло на трибуні, таємниче проникне у заборонені зони у вигляді прибиральника, вбереться Мхітаряном у роздягальні Шахтаря, змусить керівництво вийти на центр поля, покаже руками, як придбати квитки на цю арену на матчі Євро, а потім оголосить розіграш квитків на гру Шахтаря проти російського «Зеніта» у Лізі чемпіонів.
Дожили до того, що на арену водять екскурсії. Коли я був би гідом, то, безумовно, перше місце – це футбольний музей Шахтаря. Інтерактивний і живий, як гральна кімната. За статистикою, сюди заходять тридцять тисяч відвідувачів на рік. Це більше, ніж на деяких стадіонах. Звичайно, тут віддали належне радянській класиці м'ячі, чорнобілі фотографії, вимпели, однак влаштували звукове оформлення стендів, справжні відеопроекції та навіть інтерактивний живий кінотеатр з дивним екраном.